Якщо ми говоримо про Індію, деякі вже індійські гравці на нафтовому ринку перестали цього тижня купляти російську нафту. І це є показником того, що США обрали цілі, які вони потенційно можуть охопити, і політичні цілі, і сприяти тому, щоб ці країни зменшили свої закупівлі російської нафти. І, наприклад, індійські трейдери вже намагаються шукати можливості диверсифікувати свої поставки, шляхи поставки нафти.
Тобто ви гадаєте, що це все-таки може спрацювати, якщо Сполучені Штати Америки таки запровадять санкції проти певних країн, які є активними споживачами викопного палива з Російської Федерації?
Наразі йде етап перемовин і погроз, і намагання оцінити те, наскільки ефективна реакція цих країн, на які спрямовані ці перемовини, ці погрози щодо тарифів. Якщо країни, з якими наразі комунікує США з цього приводу, продовжать закуповувати російську нафту в тих же самих обсягах, то можливі дійсно тарифи і продовження тарифної війни, але вже з іншого боку, коли ми говоримо про тиск на Росію, а не про внутрішню політику США.